Е що, знов вітаю всіх своїх двадцять, двадцять два підписника. Ем, тюнінг. Тюнінг завершений. Що я зробив з клінком Масатоші? Я його зробив йому, так би мовити, м, біологічне покриття, цілком е, безпечне з точки зору контакту з харчовими продуктами. Досить стійке е, воно до зносу, е, деякий, ну, відчутний захист е, від корозії, тому що чиста вуглецева сталь, вуглець, мінімум домішок, ем, ну, відповідно, вже е, при, при заточці на водних каменях по стандартному традиційному процесу е, з ваннами води і все таке з поливанням, вона вже вкривається, ця сталюка, патіною. Ну і тут я більш інтенсифіцирував цей процес і, і ось так. Ну, а, але оскільки я забув головне а, правило хіміка, тобто в тому, що треба підготовлена поверхня, тобто знежирена о, максимально. І протирка, я примінив, застосував о, протирку ацетоном, ну, вона не дає того рівня знежирення, і в мене з'явились розводи. До речі, досить цікаво, але ось на надпис Масатоші і маленька ділянка поряд з ним, ну, чомусь о, надали спротив. <laughs> І, так би мовити, щільно не вкрились плівкою оксидів чи чого. Що там а, далі? Зроблена заточка а, на водних каменях, принципово на природниках. Подивився в мікроскоп, чим все так, все-таки по гарячим слідам, чим відрізняється вона від існуючої алмазної заточки. При великому збільшенні на самій ріжучій кромки вона надає більш впорядковану пилу, так би мовити. Ну і різьба по чеку. Значить, я пробував, все ж таки хочеться шоу. Якщо так, зазвичай з каменю знімав гостроту, що перерізався волос, але з каменя синтета дванадцять тисяч гріт на Ніва. То тут я не став його застосовувати, намагався витягнути з накаями. З тієї, що є в мене, вона десь три і п'ять твердості, який камень, ну, мені Не вдалося впевненого такого різу. Тобто, коли прям біля пальців, то він її зрізає тут кляту волосину. Так, ні. Ну, що ж, будемо чекати нагоди там, чи для шоу, чи спеціально там готуватись, мучитись і так далі. Ну ось, чек. Чек, чек, чек. Зацеп. Спробуємо. Так, ну чек стандартний. Вже, на жаль, позам'явся в кишені. Спробую, ну, далеко, відчутно далеко зачепити. Бачите, тобто порівняно все ж таки з, з попередньою заточкою, мені здається, більша агресія. Ну і сам звук перерізу. Ну, щось, що, щось таке. В принципі, гострота співставна. Єдине, що я ще, ну це вже, мабуть, в групі Фейсбука, яку я вкажу під відео, я збираюсь, попередня заточка при експлуатації показала ознаки деградації від нарізки ковбаски. Ну, звісно, це не ковбаска винна, а контакт з дошкою. Тому я взяв спеціально старокиївську ковбаску. Вона досить тверда. Спробую нарізати там, ну, не знаю, півпалочки. Подивлюсь в мікроскоп, що буде відбуватись з кромкою, зробленою на натуралах. Ну, десь так. Наче так. В принципі, нож більш-менш готовий до експлуатації, не кваліфікованим чи кваліфікованим, але більш зручно, менше звертати увагу на те, що там залишив вологу, чи там не протер, чи щось таке. Ну і, і все. І отак.